У нас в місті Святогірську десь більше вже 18 тисяч людей, які прийшли сюди, і ми їм предоставили і, можна сказати, пристанище, нехай це буде временне. Я от дуже вдячний за слова ваші, які ви сказали, що спільними іменно зусиллями ми будуємо і розбудовуємо нову Україну нашу, щоб вона була неділима і щоб в цій державі жилося краще по-європейському і по-другому ми не думали б. А всі ті, хто хоче з нами дружити, ми тільки будемо запрошувати для того, щоб вони жили з нами в мирі і в дружбі. І я сподіваюся, що всі люди рано чи пізно вернуться до своєї роботи, до своїх міст, які, я думаю, будуть відбудовані, і життя у нас піде в тому руслі, як це прагне український народ. Для цього все і робиться сьогодні тут.